Болить спина, суглоби чи коліна. Проблема не в старінні, а в тому, що вони не отримують належного харчування. Чим довше ви терпите дискомфорт чи біль, тим складніше буде відновлювати суглоби. Як зрозуміти, що суглоби страждають? Зранку після сну або після тривалого сидіння дуже важко розігнути суглоб. Суглоби скриплять, а на вечір вже і навіть дуже сильно болять. Після навантаження, яке здавалося раніше нормою, починається сильна біль. Оце є яскраві ознаки того, що вже відбувається збій в роботі опорно-рухового апарату. Відбувся. Тож як відновити суглоби природнім шляхом? Найперший крок – відновити водний баланс. Хрящова тканина гідрофільна, і якщо їй не вистачає води, суглоби швидше руйнуються. Дуже важливо, щоб вода, яка приходить в організм, була структурована, мінералізована і мала негативний заряд. Власне кажучи, слаболужна вода. Друге. Прибираємо з раціону біле борошно, дріжджі, цукор, особливо цукор, він прихований навіть в тих продуктах, про які ви не здогадуєтесь, і дуже потужно руйнує суглоби. Звичайно, прибираємо алкоголь. Дуже багато хто з людей не знає, що в даному випадку необхідно повністю прибрати пасльонові, а це, до речі, навіть фрукти і цукрозамінювачі також заборонені, тому що вони потужно руйнують суглоби. Саме солодощі піднімають рівень мочової кислоти в організмі, яка і руйнує суглоби. Крок третій. Добавте фізичні навантаження. Навіть коли болить, не варто припиняти робити фізичні навантаження, хоча б елементарні. Так ви будете зберігати рухливість суглобу. Без навантаження суглобна рідина застоюється, а хрящі стають тоншими. Елементарні присідання, розтяжка чи ходьба дають можливість рухатися суглобам. Ну і, звичайно, можна додати і треба додати гіалурон-хондроїтиновий комплекс. Це комплекс, який дає можливість відновити суглобну сумку, не лише синовіальну рідину за допомогою гіалуронової кислоти, а і хрящову тканину. За допомогою цього комплексу ваші суглоби будуть відновлюватися значно швидше. Ну а власне є програма, яка дає можливість відновити опорно-руховий апарат. І якщо вам це цікаво, підписуйтесь на мене, пишіть в коментарях «хочу знати детальніше», і я надам вам більш детальну інформацію в особисті повідомлення. І будьте здорові, адже здоровим бути здорово!